Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І гість нашої студії пан Єгор Кордік, заступник начальника Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І говорити ми будемо про ринковий нагляд. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що таке взагалі ринковий нагляд?
Держпраця здійснює реалізацію багатьох напрямків державної політики. Зокрема, одним із них і є державний ринковий нагляд. Це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення державного ринкового нагляду є вжиття обмежувальних або коригувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її встановленні за призначенням або за обґрунтовано передбачених умов і при належному встановленні та технічному обслуговуванні становить загрозу суспільним інтересам чи в якийсь інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Сфера відповідальності органів ринкового нагляду включає види продукції, які є об'єктами технічних регламентів, і можуть включати види продукції, які не є об'єктами технічних регламентів. Якщо коротко підсумувати, то мова йде про контроль держпрацею виключно нехарчової продукції. До чого тут Держпраця? Держпраця включена до переліку органів державної влади, які відповідно до постанови 1069 28 грудня 2016 року здійснює відповідний нагляд та контроль в цьому напрямку.
За яким обладнанням стосовно ринкового нагляду здійснюється контроль держпраці?
Перелік видів продукції, що належать до сфери відповідальності Держпраці як органу ринкового нагляду, він затверджений постановою 1069 від 28 грудня 2016 року, а саме прості сосудини високого тиску, ліфти і компоненти для ліфтів, канатні дороги для перевезення пасажирів, їх вузли та пристрої безпеки, обладнання, що працює під тиском, засоби індивідуального захисту, вибухові матеріали промислового призначення, обладнання та захисні системи, призначені для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах, машини та устаткування, обладнання, що використовується зовні приміщень, рухоме обладнання, що працює під тиском, і знаки безпеки і захисту здоров'я працівників.
Які особливості роботи у сфері державного ринкового нагляду у воєнний час?
Ну, ви знаєте, як казав президент Володимир Олександрович, перш за все, це держава, це сервіс. І враховуючи те, що у даний воєнний час призупинено проведення нагляду та контролю, тобто призупинення здійснення перевірок органами держпраці, враховуючи ініціативність та креативність нашого голови Державної служби України з питань праці Ігоря Анатолійовича Дегнери, на час воєнного стану Держпраці розроблено певний план заходів, саме безпосередньо це інформаційні кампанії з ринкового нагляду, які мають на меті підвищення рівня обізнаності не тільки як для населення, а ще й для розповсюджувачів і для виробників. Ми, як територіальні органи на місцях, здійснюємо заходи в формах інспекційних відвідувань з роз'ясненням безпосередньо до суб'єктів господарювання, які є і розповсюджувачами, і виробниками. Проводимо круглі столи, залучаємо до роботи також різних наших соціальних партнерів, Податкова служба України, митні органи України, Державна Держпродспоживслужба України, Державна служба з надзвичайних ситуацій, також Національна поліція. Проводяться круглі столи, здійснюються заходи з роз'яснювальною роботою. І от в нас нещодавно закінчилась кампанія, одна із кампаній. За результатами цієї кампанії державними інспекторами було здійснено 184 відвідування у місцях реалізації та зберігання саме безпосередньо нехарчової продукції, яка підпадає під дію певних технічних регламентів. За цей короткий час, термін, да, один місяць, проведено 21 семінар у розповсюджувачів безпосередньої продукції. Також були проведені декілька нарад і, звичайно, круглі столи. Всі наші заходи, які проводяться територіальним органом держпраці, висвітлюються в наших соціальних мережах і на офіційних сторінках відповідних міжрегіональних управлінь.
Що зроблено у даній сфері з початком року, враховуючи воєнний стан?
Під час воєнного стану з початку року проведена одна із кампаній. Впродовж одного місяця інформаційна кампанія мала напрямок по технічним регламентам обладнання, що працює під тиском, і машини та устаткування.
Розкажіть, будь ласка, про подробиці інформаційної кампанії, яку наразі розпочала Держпраця щодо ринкового нагляду.
На даний час проводяться кампанії за двома технічними регламентами, а саме технічний регламент ліфтів і компонентів, затверджений постановою Кабінету міністрів 438 від 21 червня 2017 року, і також технічний регламент засобів індивідуального захисту, затверджено постановою 771 від 21 серпня 2019 року. Наразі в нас як Південному міжрегіональному, так і у всіх територіальних органах Державної служби з питань праці розроблено план заходів безпосередньо на цей місяць. Державні інспектори будуть продовжувати відвідувати як розповсюджувачів, так і виробників. Окремо ведемо семінари для населення, щоб вони мали обізнаність, тому що кожен з нас щоденно, коли, наприклад, в продовольчих магазинах купує продукти харчування, він звертає увагу на те, який термін придатності того чи іншого продукту, хто його виробник, чи є відповідні державні маркування. Так само ми намагаємося поліпшити, покращити і підвищити рівень обізнаності населення щодо безпосередньо нехарчової продукції, щоб вони звертали увагу на знаки відповідності, щоб вони знайомилися безпосередньо з деклараціями. Тобто от в такому напрямку будемо працювати.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону був пан Єгор Кордік, заступник начальника Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, і говорили ми про ринковий нагляд. Залишайтеся з нами. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.